п'ятнадцята в Україні, це TVi, в ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Вітаю. Епіцентр бойових дій нині на Луганщині. Тамтешні жителі повідомляють про численні вибухи та постріли. В районі станиці Луганської та Артемівська на тепер чутно залпи артилерії і градів. Нагадаю, раніше бойовики підірвали вантажівку українських силовиків. Двоє військових вісімдесятої аеромобільної бригади отримали тяжкі поранення. Наразі вони доставлені в лікарню міста Щастя, повідомляє голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Фугас був закладений на узбіччі дороги під станицею Луганською за сім кілометрів від лінії вогню. Від сьогодні місто Щастя повністю без газу, все через обстріли бойовиків. Добряче пошкоджено газопровід. Один військовий загинув, сімнадцять поранено. Такі наслідки обстрілів бойовиками українських позицій. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, ситуація на сході лишається напруженою. На тепер бойовики обстрілюють Авдіївку, це Донеччина. Вже зруйновано чимало житлових будинків, школу та деякі інші соціальні об'єкти. Про це повідомляє начальник головного управління М В С України у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Снаряд поцілив у спортзал однієї з тамтешніх шкіл. Ніхто не постраждав, позаяк заняття в Авдіївці від учора призупинили. І вже традиційно і найскладніша ситуація в Донецькому аеропорту. Бойовики не полишають спроб захопити стратегічну позицію української армії.
У зв'язку з загостренням ситуації на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту не буде здійснюватися через блокпост терористів. Прийнято рішення проводити ротації іншими методами без цього приниження.
Андрій Лисенко також зазначив, установки «Буратіно», з яких бойовики обстрілюють українські території, завезли з Росії. Це відомо достеменно. За його словами, така техніка на озброєнні української армії не стоїть. Короткий день у парламенті. Народні обранці вичерпали усі питання порядку денного і розбіглись з Ради. За півдня встигли відправити дезертирів за ґрати. Верховна Рада посилила відповідальність за військові злочини. Парламент підкоригував кримінальний кодекс і запропонував встановити сувору відповідальність за дезертирство, невиконання наказу в особливий період та втрату військового майна. За вчинення злочину під час воєнного стану, в час мобілізації та частково відбудовний період загрожує від двох до дванадцяти років буцегарні.
До слова заключного.
Буде скорочено. Е,
Закон є важливим, маємо його підтримати в першому читанні, доопрацювати його, підготувати якісно до другого читання і надати можливості, щоб у нашого війська була і відповідальність, оскільки більшість, абсолютна більшість наших сьогодні військових дотримується і уставу, статуту, і всіх інших правил, але є випадки окремі, які мають бути покарані, і тут потрібно це врегулювати на рівні закону.
Уже в п'ятницю нардепи хочуть зібратися на закрите засідання за участі Верховного головнокомандувача та чільних та очільників силових відомств. За закритими дверима хочуть почути про ситуацію у зоні АТО. Також розберуться з національною валютою. Для цього в Раду прийде голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Її візит на Грушевського анонсували на сторінці ен бе у в соцмережах. Яценюк звільнив заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Дмитра Ісаєнка. Той присвоїв собі статус учасника АТО. Прем'єр вважає неприпустимим отримання чиновником, що виконує свої завдання в зоні бойових дій, статусу учасника і попросив ем ве ес розібратися. Глава уряду зазначив, такий статус можуть отримати лише ті, хто зі зброєю захищав Україну. Він звернувся до міністрів соцполітики та юстиції внести відповідні зміни до закону. Відзначимо, що напередодні директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко повідомила, що статус учасника АТО отримали понад три з половиною тисячі осіб, однак перевірка показала, майже двісті з них не воювали на Сході.
Той, хто захищав зі зброєю в руках країну, той є учасником антитерористичної операції і, відповідно, учасником бойових дій. Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій. Операції, в тому числі і з тією метою, щоб уникнути люстрації.
Кілька десятків людей у камуфляжі під Кабміном вимагали звільнити нового керівника «Центренерго». Пікетувальники представилися членами Союзу добровольців АТО. Вони назвали Ігоря Балабанова креатурою Віктора Януковича. Те звинуватили у завданні шкоди національним інтересам. Нагадаємо, компанія «Центренерго» забезпечує електрикою Київську, Харківську та Донецьку області. Ми звернулися до прес-служби підприємства, там запевнили, Балабанова на робочому місці немає, а звинувачення пікетувальників прокоментував перший заступник.
Чего они боятся, чего они по ночам назначают гендиректоров? Одна из первых подписей у этого человека была подпись на договоре с Росэнерго, которая берет уголь из Донбасса, с оккупированных территорий, и теперь поставляет с этого угля нам электроэнергию. Мы будем платить свои налоги за электроэнергию, которая, за уголь, который, грубо говоря, с нашей земли идет, за свою же землю будем платить.
Ну, без Кабмина вряд ли бы это было бы.
И этот, этот уголь, эти деньги наши будут трансформироваться в пули против нас. Поэтому мы, атошники, вышли протестовать против этого.
На мою думку, це, звичайно, робота наших конкурентів, які зацікавлені в тому, щоб єдина державна компанія в Україні, це наші електростанції Трипільська, Змійовська, Вуглегірська станції, не могли виробляти продукцію і, звичайно, що потім можна було б їх купити за безцінь.
Москва планує вимагати від Києва достроково повернути наданий кредит. Про це заявив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Йдеться про три мільярди доларів, виданих Росією у дві тисячі тринадцятому за часів президента Януковича. Вимагати дострокового погашення є всі підстави, переконаний російський прем'єр, адже державний борг України перевищив шістдесят відсотків В В П, що є порушенням умов надання позики. При цьому російський прем'єр не заперечував, що Україна до цього часу справно погашала борг, як і прописано в угоді. У Києві на спробі отримати хабар затримали двох митарів, повідомляє Генпрокуратура. двісті п'ятдесят тисяч гривень зажадали слідчі Державної податкової за закриття кримінального провадження. Зловили хабарників на гарячому під час передачі коштів. Наразі гроші вилучені, обставини злочину з'ясовують. Затриманим загрожує від п'яти до десяти років тюрми та позбавлення права займати певні посади до трьох років. Трасу Донецьк-Маріуполь знову закрили, включно з об'їзним шляхом, яким раніше ранішні, вранішні рейси рухалися до Маріуполя, повідомляє Донецька ОДА. Нагадаю, напередодні поблизу Волновахи артилерійський снаряд бойовиків поцілив у пасажирський автобус. Десятеро загинули відразу, вісімнадцять отримали поранення. Вночі у лікарні померли ще двоє – чоловік і жінка. Через трагедію у Донецькій області сьогодні оголошено День жалоби. Д Т П у Чернівецькій області: джип влетів у натовп. Загинула жінка, ще десятеро постраждали. Люди переходили дорогу, як в них врізалась автівка. Про це повідомляє прес-служба обласної міліції. Загиблій був тридцять один рік. Решта постраждалих на тепер у лікарні. Водій з місця аварії втік, його розшукують міліціянти. двадцятип'ятирічному хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі. Тим часом українські водії не поспішають звикати до реформ ДАІ. Приміром, сплата штрафу через електронні термінали для багатьох порушників лишається досі фігуральним нововведенням. Чому новинки, які мали б полегшити життя водіям та подолати корупцію Державтоінспекції, живуть тільки на папері, з'ясовувала Інна Гоголь.
Вже майже місяць водії мають нагоду сплачувати штрафи банківською карткою, не виходячи зі своєї автівки. Завдяки терміналу більше не потрібно складати протокол та чекати, доки надійде квитанція. Однак нововведення серед водіїв популярністю не користуються. А все тому, що більшість про реформи не знають та не мали нагоди ними скористатися. Ви знаєте про електронні термінали, які є в гаїшників, що можна штраф, штраф оплатити на місці?
Ні, не чув жодного разу.
Я первый раз слышу об этом.
А як ставитися до такої ініціативи?
Ну, если нововведение, можно это принимать, если это ликвидно, резонно.
Я чув, що у гаїшників є ці термінали, що на місці платить штраф, якщо нарушив.
Це я чув по радіо, радіо ж слухаю. Ну, в принципі, непогано, тому що нарушив, заплатив та й поїхав. Не нарушать лучше, <laughs> це саме краще.
Даївці пояснюють, нині таких терміналів замало. У столиці їх п'ятнадцять. Патрулі пропонують порушникам сплатити штраф на місці завжди. Та більшість водіїв новинці не довіряють. За місяць роботи цей патруль видав через термінал тільки дев'ятнадцять чеків.
Мало хто погоджується, або в людей дуже рідко, ну, хто порушує, то рідко в кого є карточки. Або люди так якось відносяться, відносяться до цього, каже, я не довіряю цьому всьому, я краще піду в касу, заплачу.
Не звикли просто.
Десь у нас близько місяця цей апарат, ну, буквально, може, максимум до двадцяти протоколів проплачених тільки за місяць.
Ще гірша ситуація з європротоколами. Діють вони з дві тисячі одинадцятого року, а користується ними тільки шість відсотків водіїв. Процедура, через яку можна не викликати ДАІ у разі аварії, якщо сума збитків не перевищує двадцять п'ять тисяч гривень. Натомість вирішити питання через страхову компанію в Україні не працює.
В Україні протокол не працює. Чому? Він повинен працювати. шістдесят відсотків пригод в Україні трапляється там, де збитки до двадцяти п'яти тисяч. Для того, щоб рух йшов швидше, для того, щоб ми всі могли вчасно доїхати до роботи, два водії можуть спокійно оформити європротокол.
З березня на водіїв чекає ще одна новинка – нові номерні знаки. Утім, у ДАІ запевняють, змінювати їх не обов'язково. У номерних знаках буде інший дизайн. Це дозволить запатентувати державою видачу номерів та має знизити їх вартість до ста тридцяти п'яти гривень.
Ми вводимо номерні знаки. Питання було одне – зниження ціни. Ціна на номерні знаки, враховуючи навіть економічну ситуацію, економічну складову, що долар у нас в країні зараз п'ятнадцять сімдесят шість, значно буде зменшена.
Цими нововведеннями даївці не обмежуватимуться. У планах цілковитий перехід на електронну систему. Зокрема, це стосуватиметься реєстрації транспортних засобів, сплати штрафів та введення пін-коду для ідентифікації автівки. Інна Гоголь, Віталій Колот та Роман Климчук, TVi.
На Тернопільщині правоохоронці затримали чоловіка, який вбив знайомого. Чоловіки зустрілися за чаркою, щось не поділили. Чергова п'яна суперечка закінчилася смертю.
До міліції зателефонував сам затриманий. Повідомив, що у його будинку раптово помер п'ятдесятишестирічний односельчанин. Тільки-но правоохоронці прибули на місце, стало зрозуміло – чоловіка вбили. Згодом версію насильницької смерті підтвердили і судмедексперти. п'ятдесятиоднорічний господар помешкання і не намагався приховати своєї провини. Зізнався, що напередодні відлупцював потерпілого, але не очікував, що він помре, а посварилися через те, що потерпілий ніяк не хотів іти додому.
Випивши деяку дозу спиртного, власник будинку попросив потерпілого вийти Ну, цей, в свою чергу, відмовився, оскільки хотів випити. Не хотів виходити. Ну, з приводу цього між ними зав'язала суперечка, яка переросла в бійку.
Затриманий до того ж інвалід, зізнався, помітив, що приятель по чарці помер не одразу.
Ну, а я вже чуть-чуть випивши був, злостився і почав його бити. Ну, а ранком проснувся, дивився, він вже десь в третій годині. А він вже коло порога не рухається.
Нині вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу підозрюваному. Йому оголошено про підозру у вчиненні умисних тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Анастасія Бабкова, TVi.
Гуманітарна допомога від фонду Ріната Ахметова знову прямує на Донбас. З Дніпропетровська виїхали сорок п'ять камазів з харчами для мешканців окупованих міст на сході України. За словами координаторки гумштабу Рими Філь, до дев'ятнадцятого січня вони планують доставити в зону АТО понад сто тридцять вантажівок з продуктами та дитячим харчуванням. Філь запевняє, з добровольчими батальйонами, які раніше блокували машини з допомогою, вже домовились. За її словами, через проблеми з доставкою гуманітарки в тамтешніх жителів зараз закінчуються продукти в наборах для малюків.
В конце декабря у нас были проблемы, и батальоны блокировали грузы. Э, У нас были обвинения в том, что мы везем не продукты питания. Каждый продукт сейчас стикеруется. Мы сформируем с помощью только этих грузов, этих рейсов почти двести тысяч продуктовых наборов и двенадцать тысяч детских пакетов.
А за словами командира батальйону «Дніпро-один» В'ячеслава Печененка, напередодні Нового року вони домовилися з представниками фонду, що пропускатимуть їхні конвої у тому випадку, якщо вони будуть оформлені належним чином. А також буде надана вся інформація щодо вантажу. Нинішню гуманітарку вже оглянули і пропустили. Її перевірили представники батальйону, журналісти та правоохоронці. Серед вантажу були тільки продукти. Перший після терактів у Парижі випуск тижневика «Шарлі Ебдо» майже неможливо придбати. Сатиричне видання з пророком Мухаммедом на обкладинці розкупили менше ніж за годину. Люди шикувалися в черги до кіосків ще до їх відкриття. Газетники продавали не більше екземпляра в одні руки. Тим часом відповідальність за напад на редакцію взяв на себе осередок Аль-Каїди в Ємені. Сьогодні з'явилося відеозвернення, в якому йдеться про те, що теракт був в Парижі помстою на захист пророка Мухаммеда.
Італія залишилася без президента. вісімдесятидев'ятирічний глава держави Джорджо Наполітано сьогодні подав у відставку. Його обрали у квітні дві тисячі тринадцятого. Тоді він неохоче пішов на другий термін, бо парламент не домовився щодо його наступника. Тож давно планував скласти повноваження. Прем'єр Італії пообіцяв, що нового президента країни оберуть до першого лютого. Серед можливих кандидатів називають колишнього мера Рима Вальтера Вельтроні. В Італії президента обирає парламент. Для затвердження на посту глави держави кандидат має набрати дві третини голосів. Ціна на нафту б'є чергові рекорди. Вартість кошика ОПЕК знизилася до сорока одного з половиною долара за барель. На цих новинах у Москві знову падає рубль і зростають ціни. За останні місяці в Росії суттєво подорожчали імпортні продукти, різко підвищилася вартість алкоголю, фруктів, кави й цукру. Пік інфляції в Росії передбачають на березень-квітень – п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Такий прогноз сьогодні дали чиновники Кремля. В Мінекономіки заявили, що тепер Російська Федерація живе в новій реальності. Надзвичайна подія на міжнародній космічній станції. На американському сегменті комплексу відбувся викид шкідливих речовин. Інцидент стався сьогодні вранці. В атмосферу станції потрапив аміак. Всі астронавти перейшли на російський сегмент ем ка ес. Загрози їх здоров'ю немає. Фахівці запевняють, ситуація знаходиться під контролем. Зараз на ем ка ес чергують троє російських космонавтів, двоє американців і астронавт Європейської космічної агенції. Зима для чотирилапих. На вулицях майже не видно бродячих собак. Вони ховаються від холоду, а домашніх улюбленців господарі одягають у шуби, пуховики та комбінезони. У собачій моді розбиралися наші журналісти.
Перед пресою Барбі бентежиться і гавкає на камеру. Так демонструє своє зимове вбрання – пальто із чорнобуркою. Без нього у такий мороз собаці із короткою шерстю на двір зась. А це її великий друг. Він без одягу, бо його шерсть гріє. Вдома у короткошерстої Барбі цілий гардероб, святкові сукні, новорічне вбрання. А ще теплі шати. Усе шила кума господарки зі старих речей.
Свитер и старая шубка дочки. Старая шубка дочки со свитера. Это тоже такое, с кофточки и рюшечки.
На собачий одяг зручно перешивати дитячі речі. Для своїх улюбленців господарі стараються як для себе і шиють шуби із хутра.
Вот приезжала женщина, привезла там свои старые норковые шапочки, свои и мужа, и она пошила на маленькую норковую шубку.
Обновки Барбі приміряє охоче, бо звикла, каже пані Наталія.
У нас Барби я держала, дочка и моя сестра держали поначалу собаку, не могли одеть втроем, это был стресс. А теперь только видит одежку, значит гулять. Да, Барбуся, иди сюда.
Для тих, хто шити не вміє, а собаку шкода, зоомагазини подбали про асортимент. Тут вибір на будь-який смак та гаманець. Усе фабричне та якісне, запевняють продавці. Є пуховики із натуральним пухом, є гламурне. На вихід.
Утепленные и трикотажные, они идут вот двести-триста гривен, вот так вот. Но вместе с тем и большие, вот видите, другой производитель, у него триста двадцать, вот на, на вот такую собаку, но это утепленные. Можно более тоньше, они дешевле будут стоить. Водоотталкивающие, видите, сто пятнадцать пятьдесят. В принципе, они идут слегка так утепленные, чтобы защищать немножко.
Для особливо дбайливих господарів собачі шапки і черевички.
Вот так ушки пропускаются. Да, это на маленькую. Ну, это именно зимняя. Я могу достать, вам показать, да. Можете посмотреть, покрутиться, видите, замшевая.
В додаток до собачого гламуру заколки та підвіски зі стразами. Ціна деяких до сотні гривень. Іванна каже, інколи такі й дівчатам до вподоби. А цим чотирилапим одягу ніхто не шиє. Волонтери кажуть, їх хоча б від голодної смерті врятувати. Втім, вони не такі беззахисні перед холодами, як їх декоративні родичі. А от хто потребує людської уваги в мороз, так це птахи. Їм би годівничок побільше та зерна, просять захисники тварин. Вікторія Сеник, Яна Твердохліб. Спеціально для TVi.
Найгірші фільми року визначають в Америці. Там готуються вручити премію «Золота малина». Її отримують актори, сценаристи і режисери, роботи яких в Голлівуді критикують найбільше. Тріумфатором нагороди називають фантастичний бойовик Майкла Бея «Трансформери. Епоха винищення». Він може отримати статуетку одразу у семи номінаціях. Водночас бойовик зайняв п'яту сходинку в рейтингу найкасовіших фільмів року у США. На титул найгірших також претендують «Черепашки-ніндзя», «Залишені», «Геракл. Початок легенди» і «Врятувати Різдво». Лауреати «Золотої малини» стануть відомі двадцять першого лютого за добу до вручення головного кінотрофею року «Оскара». Зоопарк у місті Сан-Дієго вихваляється новими мешканцями. Туди привезли двох африканських пінгвінів. Ці морські птахи знаходяться під загрозою зникнення і занесені до Червоної книги. До Америки їх привезли з узбережжя Південної Африки. Поки птахи спілкуються лише з працівниками звіринця, щойно пінгвіни звикнуть до нового оточення, їх покажуть відвідувачам. Зоологи розповідають, птахи дружелюбні, люблять анчоуси і сардини. А ще моногамні, знайшовши собі пару, вони з нею майже ніколи не розлучаються.
Такими були новини на цю мить. Наступний випуск о шістнадцятій. Я на вас чекатиму.